В першу чергу це нагадування, що ми можемо, що ми вибороли свою незалежність, що ми продовжуємо за неї боротися і що ми будемо продовжувати за неї боротися, що ми українці, народ, який живе на вибореній нашими неймовірними зусиллями за тисячі років землі, на землі неймовірної краси, з якої тільки в наших зусиллях і в наших силах збудувати рай. І кожен рік це нагадування, що ми боремося за це і намагаємося цього досягти. Десь нас спіткають успіхи, десь нас спіткають невдачі, однак кожен День Незалежності нагадує, що якщо ми живемо в власній країні і святкуємо День Незалежності цієї країни, це значить, що ми йдемо так чи інакше в правильному напрямку. Тому, перш за все, так, звісно, це свято, однак це як в дні народження кожної людини. Це й певний відрізок, коли ти задумуєшся про те, чого ти зміг досягнути правильно, чого неправильно, що б ти змінив, що б ти не змінив, що б ти порадив, не порадив. Для мене на сьогоднішній день це в першу чергу боротьба за нашу Україну. Так, я не на фронті, і, на жаль, там багато чоловіків відчувають, що всі мали б бути на фронті. Однак ми займаємося тими проектами, в тому числі і військовими, які допомагають нашим хлопцям на фронті воювати. Бо воювати без зброї неможливо, і більшість там зараз намагається займатися тим, щоб Україна перетворилася на найбільшу в світі майстерню з військових виробів, самих неймовірних і можливих, які б допомогли виграти цю війну і убезпечили б світ від будь-якої іншої війни. І цілком ймовірно, що найближчі роки саме в цьому є найбільша мета України і українства загалом – створити надійний щит як для нас і нашої землі, так і для всього світу.